Святий священномученику Йосафате, запалений іскрою любові від розп'ятого Христа, ти посвятив своє життя на служіння для єдності Христової Церкви. У важкі часи ти прагнув виконувати Божу волю, щоб усі були одно. Для цього ти працював та за це відважно віддав своє життя. Просимо тебе, нехай той вогонь, який запалив твоє серце, для цілковитої посвяти, запалить також і наші серця. Бажаємо за твоїм прикладом присвятити своє життя та служіння для нашого українського народу та Христової Церкви. Великий мученику, святий Йосафате, сьогодні ми, твої діти, сини та дочки України, хоча й переживаємо важкі трагічні часи мучеництва нашого українського народу, однак, натхнені твоїм прикладом, прагнемо виконувати Божу волю кожен на своєму місці. Святий наш Отче Йосафате, дякуємо Богові за дар Твого покликання та свідчення кров'ю. Сокира, яка стала знаряддям Твого мучеництва, і надалі ранить нашу церкву та наш український народ поділами, незгодою та розбратом. Тому благаємо Тебе, святий наш покровителю, глянь ласкаво на свій народ та вимоли нам ласку зберегти Христову єдність. Поблагослови своєю пастирською правицею наше духовенство, монашество та вірних. Посій численні та ревні покликання до чернечого і священичого стану. Чини, щоб увесь наш український народ виконував ту місію, до якої кличе нас Боже провидіння, та щоби разом з тобою всі ми осягнули вічне спасіння на славу Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.